Всім привіт! Сьогодні у нас восьме листопада. Знову ми в саду з Лакі. Лакі, оп, кажи привіт. Е, пробігся, червоноголовців немає вже, напевно, що не буде, але згадав, що колись збирав, тут якесь було дерево гливи, шукав, шукав і таки знайшов. Е, декілька разів пробував їх, мені не сподобались. Але цього року вже готував, сам їх не відварював, такі як є. Не знаю, на сьогоднішній день для мене це найсмачніший гриб. Що дуже повезло, ще пошукаю. Таке дерево, що це було? Якась осика, напевно. І он ще на пеньку, на пеньочку. Збираємо їх. І підемо ще в ліс. Подивимось знову опеньки, бо минулого разу тільки жменьку назбирав, навіть нічого з ними не робив, викинулося. Так що зрізаємо. Гарненькі, біленькі, молоденькі. Класні, класні. І розмір класний. Зараз наріжемо. Чистенькі такі. О, сімейка яка. Трошки чистити. Це вже насмажу. Класнюче. Так, і ще десь було трошки. Одна купка вийшла. Треба обчистити, бо ці пластинчасті вони потім забруднюються. Хоч трошки. Почистити. Так, і ось біля пеньочка ще. Гарні гливки, гарні. О, немає. Така ось красота. Добре, пошукаю, може ще тут трохи є. Але вже не зря сходив.
Так, ось ми вже в лісі. Лакі. Лакі. Що там робиш? Шукай гриби давай. Я вже знайшов. В цій частині ніколи не був. Дивіться, яка сімейка. Здоровесні такі. Що такі не бачив ніколи. О, це гливи так гливи. Ну, сьогодні вже можна сказати, що грибалочка успішна. О, а там ще один. Який гриб. О, гарний. Це не зря, не зря. Добре, ці поріжу, зараз вам показав. Зараз позрізаю. Що сьогодні що ми гливи будемо збирати? Опеньків поки не бачу. Добре, продовжуємо. Так, ось така кучка вийшла ще у нас. Вже торба буде важкенька, бо вони важкі. Ось дерево. До речі, якщо знаходите, то фіксуйте місця собі. Е, кажуть, що десь приблизно років шість на одному дереві вона буде родити. Так що ставте крапку джі пі ес і будете з грибочками. Ось ще знайшов дерево з такими грибочки, щось світлі. Так вони на гливи дуже схожі. Теж з ніжкою такі. Але білі я таких ніколи не бачив. Пахнуть приємно. Такі ось. Не знаю. Хай ще ростуть, потім побачимо, що це таке. Ну що, сьогодні прогулялися по лісу трошки. Е, опеньок таки немає. Собаку вигуляв, себе вигуляв. Е, що ми там в саду знайшли? Один пеньочок з гливами. Ну, в лісі, по-моєму, два. Якщо будемо їх сьогодні смажити. Ще раз повторюся, дуже смачний гриб. Е, не мию я їх, обчищаю, що треба. М, краще зайве обрізати. Такий десь, ну ось такий гриб я ріжу десь на чотири частинки. Вижарюється, потім додаємо цибульки. Ще трохи піджарюємо. І сіль, перчик. Смачнішого гриба я не їв. Це я для себе цього року відкрив. До того пару разів вже казав, що щось пробували, відварювали, воно зовсім не те. Так що збирайте пізні осінні гриби. Дуже смачні. Ліс теж дуже класний. Трохи вітряно, але не холодно. Так що всім вам дякую за перегляд. Миру всім добра. Ми з Лакі пішли додому.